Вітаю вас! Ви на каналі Curious Bats, де ми наважуємося зазирнути туди, куди інші бояться навіть глянути, де ми досліджуємо історії, що ховаються в тінях, і намагаємося зрозуміти незбагненне. Сьогоднішня розповідь – це не просто хроніка злочину, це історія про те, як крихка реальність може розбитися в одну мить. Вона починається не з гучних заголовків, не з поліцейських сирен, а з тиші, з моменту, який назавжди розділив життя однієї матері на до і після. Але перш ніж ми ступимо на цей темний шлях, я хочу на мить зупинитися і подякувати вам. Кожен ваш коментар, кожна вподобайка – це не просто цифра, це знак того, що ви цінуєте нашу працю, що ви готові слухати складні історії і що ви хочете, щоб україномовний True Crime подкаст розвивався. Ви ставите вподобайку не трагедії, а нашій спробі розповісти про неї з гідністю та повагою. Дякую, що ви з нами. Особлива вдячність нашим спонсорам, ви крила нашого True Crime подкасту. Завдяки вашій підтримці ми занурюємося глибше, ретельно досліджуємо факти і створюємо контент, який має значення. Ваша віра в нас – це те світло, що веде нас крізь темряву цих історій. А тепер перенесімося в Грін-Бей, штат Вісконсин, лютий 2022 року. Зима тут сувора, сніг вкриває все білою ковдрою, приховуючи під собою таємниці міста. Тара Паканіч повертається додому після виснажливої нічної зміни. Вона мріє про тепло, про спокій, про звичайний ранок. Але доля підготувала для неї зовсім інший сценарій. Вона спускається в підвал, місце, яке завжди було наповнене творчістю та музикою її сина Шеда. Але сьогодні там панує інша атмосфера, холодна, чужа. Серед звичних речей її погляд зупиняється на відрі. Звичайне відро, недбало накрите рушником, але щось в ньому змушує серце Тари стиснутись. Тремтячою рукою вона піднімає тканину, і світ навколо неї зупиняється. Те, що вона побачить, неможливо описати словами. Це історія про Шеда Тріона, талановитого хлопця, чиє життя було сповнене мрій, і про Тейлор Шабізнес, дівчину, чиї внутрішні демони вирвалися назовні та знищили все на своєму шляху. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що сталося тієї фатальної ночі. Ми пройдемо крізь морок, щоб знайти відповіді. Це буде непросто, але ми маємо це зробити. Заради пам'яті, заради правди, залишайтеся з нами. Грін-Бей – місце, яке для багатьох асоціюється з футболом і затишком Середнього Заходу. Тут, здається, час тече повільніше. Вулиці охайні, сусіди знають один одного на ім'я, а вечори проводять у родинному колі.
Це місце, де хочеться жити, де завжди відчуваєш себе у безпеці. Але, як і в будь-якому місті, тут є свій зворотній бік – тіні, що ховаються за фасадами благополуччя. У 2022 році Грін-Бей зіткнувся з викликами, які знайомі багатьом громадам: криза ментального здоров'я, зростання рівня злочинності та епідемія заборонених речовин. Психоактивні засоби стали тихою чумою, що руйнує долі, проникаючи навіть у найспокійніші райони. Саме тут, на одній з таких вулиць, де сніг іскриться під ліхтарями, розгорнулася трагедія, яка шокувала всю країну. Головним героєм нашої історії є Шед Рок Тріон. Йому було 25 років. Вік, коли життя тільки починає набирати обертів. Він народився 7 вересня 1997 року у люблячій родині. Тара і Майкл, його батьки, завжди говорили про нього з особливою теплотою. Середній син, він був тим клеєм, що тримав родину разом. Шед мав душу митця. Він бачив красу там, де інші її не помічали. Його пристрастю було дерево. У його руках звичайні шматки деревини перетворювались на витончені фігури, наповнені життям. Підвал був його майстернею, його святилищем, де він міг годинами творити під звуки улюбленої музики. Він любив природу, ліси, озера, зоряне небо. Кемпінг був для нього способом втекти від буденності, відновити сили. Шед був тим хлопцем, який завжди готовий допомогти, вислухати, підтримати. Його доброта була щирою, беззастережною. Звісно, його життя не було безхмарним. Він, як і всі ми, мав свої труднощі, свої злети і падіння. Але він прагнув кращого. Він будував плани, мріяв про майбутнє. Майбутнє, яке було жорстоко відібране. Ще однією героїною нашої історії є Тейлор Деніс Коронадо, відома пізніше як Шабізнес. Їй було 24 роки. Вони з Шедом знали один одного ще з шкільних років. Їхні шляхи перетиналися, розходились, знову сходились. Це були складні стосунки, сповнені невизначеності. Історія Тейлор – це історія боротьби з власним розумом. Її медична карта була переповнена діагнозами – депресія, біполярний розлад, посттравматичний синдром. Її життя нагадувало хаос. У 2021 році вона пережила кризу, яка призвела до госпіталізації. Але найстрашнішим супутником її життя стала залежність. Заборонені речовини. Вони затуманювали розум, викривляли реальність, штовхали на вчинки, які важко пояснити логікою. Чи була вона жертвою обставин? Можливо. Але цієї ночі вона стала катом. На календарі 21 лютого 2022 року. Вечір, що не віщував біди, Тейлор і Шед зустрілися. Вони проводили час разом, вживаючи різні препарати, що змінюють свідомість. Суміш, яка стала каталізатором катастрофи.
Вони повернулися до будинку Тари. Матері не було, вона працювала. Будинок зустрів їх тишею. Вони спустилися у підвал, у той самий простір, де Шед творив красу. Там, у напівтемряві, інтимна близькість перетворилася на щось зловісне. Експерименти з обмеженням дихання, гра на межі життя і смерті. Тейлор використала металеві ланцюги. І в якийсь момент гра вийшла з-під контролю, або ж контроль був втрачений навмисно. Шед боровся, його організм подавав сигнали тривоги, але Тейлор не зупинялася. Хвилини тяглися вічність, доки останній подих не покинув його тіло. Але жах тільки починався. Те, що відбулося далі, виходить за межі людського розуміння. Вона продовжувала здійснювати сексуальні дії з його тілом. Тейлор використовувала іграшки. Вона не відчувала жаху, не відчувала провини. Вона просто продовжувала. А потім вона почала розчленовувати його тіло. Вона знайшла ножі в будинку. Ними жінка обезголовила його над відром. Вона відрізала його ноги, руки, статеві органи. Тейлор склала частини тіла в коробки, пакети, рюкзак. Згодом планувала все це забрати з собою, але, за її словами, вона втомилася. Тому залишила частини тіла Шеда по всьому будинку, у підвалі, у ванні, у фургоні, що був припаркований на вулиці, а потім пішла. 23 лютого 2022 року, рано вранці, Тара Паканіч повернулася додому після нічної зміни. Вона втомлена, але й щаслива, вона скоро побачить свого сина. Жінка заходить в будинок, все тихо, вона спускається в підвал. Можливо, Шед там, можливо, він спить, а там вона бачить відро. Тара біжить нагору. Вона будить свого хлопця Стіва Хендрікса. Вони телефонують в 911. Голос Тари тремтить, вона ледве може говорити. Там голова мого сина. Офіцер Алекс Ваніш прибув першим. Він спустився в підвал і побачив те, що підтвердило найгірші страхи Сари. У відрі дійсно була людська голова. Це була голова Шеда Тіріона. Але це було не все. Коли прибули інші офіцери, вони почали знаходити інші частини тіла по всьому будинку. Торс Шеда і його відрізана стопа були в контейнері для зберігання речей. Його статеві органи в тому ж відрі, що й голова, рожевий рюкзак, просочений кров'ю, містив інші залишки. А у фургоні, припаркованому на вулиці, знайшли коробку з-під мультиварки, в якій лежала одна з його ніг. Офіцери були шоковані. Багато з них працювали в поліції роками, бачили різні злочини, але це було щось інше. Детектив Девід Кассіді, який очолив розслідування, пізніше сказав: Я бачив багато жахливих речей за свою кар'єру, але це було найгірше. Не тому, що це було жорстоко, а тому, що це було зроблено з такою холоднокровністю, з такою байдужістю до людського життя. Поліція швидко з'ясувала, що Шед востаннє був з Тейлор Шабізнес. Свідки бачили їх разом ввечері 21 лютого. Тейлор була останньою людиною, яка бачила його живим. Офіцери відстежили її до квартири на Істман-авеню. Коли вони увійшли, вони побачили Тейлор в одязі, забрудненому кров'ю, на її руках були подряпини. Як сказав один з офіцерів, вона виглядала як дитина, яку спіймали з рукою в банці з печивом. Вона не намагалася втекти, вона не намагалася заперечувати, вона просто посміялася. Тейлор заарештували і звинуватили в тому, що вона забрала життя. Це був злочин першого ступеня, каліцтво трупа і сексуальне насильство третього ступеня. І тоді жінка почала говорити. Під час допиту Тейлор розповіла усе, спокійно, майже з гордістю. Вона розповідала, як вони з Шедом вживали заборонені речовини, як вони займалися сексом, як вона використовувала ланцюги для еротичної асфіксії, і як вона не зупинилася, навіть коли він почав кашляти кров'ю. Вона розповіла, як він перестав дихати, як вона залишалася з його тілом, як вона продовжила здійснювати сексуальні дії з ним. Жінка розповіла, як почала розчленовувати його, як використала ножі з кухні, як обезголовила його над відром. І коли офіцери запитали її про ті органи, які були відсутні, вона посміхнулася і сказала: «Вам буде весело шукати всі інші органи». Вона сказала, що не планувала позбавляти життя Шеда, але коли це сталося, вона вирішила, що вже зайшла і так далеко, тому продовжила і не зупинилася. Не було жодного каяття, не було жодних сліз, тільки холодна, спокійна розповідь про те, як вона знищила життя людини. Під час розслідування поліція вивчила цифрову історію Тейлор, і те, що вони знайшли, було тривожним. У її пошуковій історії були запити про Джефрі Дамера, серійного злочинця, який також розчленовував своїх жертв. Були пошуки про труп, сатану, про некрофілію. Захист намагався стверджувати, що ці пошуки були упередженими, що вони змусять присяжних думати про неї погано. Але, як сказав прокурор, вона вже виглядає погано. Ці пошуки показували, що Тейлор цікавилася темними речами задовго до того, як зустріла Шеда тієї ночі. Вони показали, що, можливо, це не був просто нещасний випадок, як вона стверджувала. Захист Тейлор вирішив піти шляхом неосудності. Вони стверджували, що вона не могла нести кримінальну відповідальність через свої психічні розлади. Як ви вже пам'ятаєте, у Тейлор була довга історія психічних проблем – депресія, ПТСР, біполярний розлад. Вона потрапляла до лікарні після спроби позбавити себе життя, вона приймала ліки.
Судовий психолог доктор Діана Літон свідчила, що Тейлор не могла бути осуджена. Вона назвала її дивною і відірваною від реальності. Психологиня стверджувала, що Тейлор відчувала командні галюцинації, голоси, які наказували їй робити ті чи інші речі. Але обвинувачення мало свого експерта, доктора Меттью Сейпла. Він заперечував. Він сказав, що симптоми Тейлор не складалися докупи, що вживання заборонених речовин затьмарювало все. Він сказав, що вона знала, що робить, що вона розуміла різницю між добром і злом, що вона зробила свій вибір. Під час суду Тейлор поводилась дивно. Вона посміхалася, вона сміялася, вона виглядала байдужою до всього, що відбувалося. А потім сталося щось неймовірне. Під час одного з засідань Тейлор раптово накинулась на свого адвоката. Вона вдарила його, почала кричати. Охоронці змушені були втрутитись, щоб зупинити її. Це було знято на камеру. Це побачили всі, і це тільки підтвердило те, що багато хто думав. Тейлор була небезпечною, непередбачуваною, позбавленою контролю. Але чи це означало, що вона була неосудною? Чи означало це, що вона не розуміла, що робить? Присяжні мали подумати. 26 лютого 2023 року присяжні вийшли на нараду. Вони повернулися менше, ніж за годину. Винна за всіма пунктами звинувачення. Навмисний злочин першого ступеня, каліцтво трупа, сексуальне насильство третього ступеня. Тейлор Шабізнес була визнана винною. Для сім'ї Шеда це був момент полегшення. Нещастя. Як можна бути щасливим, коли твій син, брат, друг більше ніколи не повернеться, але полегшення. Справедливість була відновлена. На календарі 26 вересня 2023 року суддя Томас Уолш оголошує вирок. ДовічнеУвязнення без можливості умовно дострокового звільнення. Цей злочин ображає людську гідність, він ображає людську порядність, він ображає людську спільноту. Тейлор не показала жодних емоцій, вона просто стояла там, байдужа, холодна. Але найсильнішим моментом того дня була промова батька Шеда, Майка Тріона. Він підійшов до трибуни, його голос тремтів, але був твердим. І він сказав щось, що шокувало усіх. Він пробачив Тейлор. «Ненавидіти тебе немає сенсу», – сказав він. «Я знаю, що у тебе є серце, є розум». Це було неймовірне. Після всього того, що вона зробила, після болю, якого вона завдала, він знайшов собі сили пробачити. Це не означає, що він забув. Це не означає, що він виправдав її. Але це означало, що він не дозволить ненависті знищити його.
Справа Шеда Тіріона шокувала не лише його сім'ю, але й всю громаду Грінбей. Люди не могли повірити, що таке могло статися в їхньому місті, в тихому, безпечному місті, де всі знають один одного. Але це сталося, і це змінило все. Лавка в парку з його ім'ям стала місцем тиші і роздумів. Ця справа підняла важливі питання про доступність психологічної допомоги, про руйнівну силу залежності, про те, як важливо бути уважним до тих, хто поруч. Шед Тіріон – це не просто ім'я в кримінальній хроніці, це нагадування про цінність життя. От ми і підійшли до кінця цієї важкої подорожі. Історія Шеда і Тейлор – це дзеркало, в якому відображаються найтемніші і найсвітліші сторони людської природи. З одного боку – безодня жорстокості, байдужості, руйнування. З іншого боку – сила духу, здатність прощати, здатність пам'ятати. Тейлор Шабізнес проведе решту днів у чотирьох стінах, але Шед залишився в спогадах тих, хто його любив. У кожній дерев'яній фігурці, яку він створив, у шумі вітру в лісі, який він так любив. Ця історія залишає нас багатьма чому. Чому система не спрацювала раніше? Чому ніхто не помітив тривожних сигналів? Чому зло іноді перемагає розум? Ми не маємо відповіді на всі питання, але ми маємо урок. Будьте уважними, бережіть одне одного, цінуйте кожну мить, бо вона може бути останньою. Друзі, а що ви думаєте про цю історію? Поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що пройшли цей шлях разом з нами. Дякую, що не відвернулися від правди, якою б гіркою вона не була. Пам'ятайте, темрява існує лише там, де немає світла. Будьте світлом. І до зустрічі у новому епізоді.